Привіт-привіт! Всіх вітаю! Так, друзі, маємо сьогодні суботу. У нас на дворі падає дощик, прохолодно, коротше, погода така зовсім-зовсім не літня. Ну, нічого. В хаті також багато є роботи. Хлопці беруться, будуть прибирати, а я стаю щось печу смачненьке, бо нічого нема до чаю. Та як завжди, напевно, сирник через те, що маю багато сиру. Сир треба використовувати, треба з нього щось робити. Маю багато сиру, але маю яблука, то зараз спечу щось сирно-яблучне. Ну добре, гайда. Гайда до роботи, бо субота то такий день, де завжди є багато роботи. Маємо все встигнути. Поїхали. Як завжди, зробила тістечко коричневе під низ, під ложку. Тепер зверху яблука вже натерла, ще сік треба забрати, дала цукор. І сюди спочатку ставлю. Яблучка виложила. Тепер, друзі, сирна маса. Все як завжди. Сир, цукор, яйця, ну тут дала ж 4 яйця, пудинг персиковий у мене був, трошки масла, перемішала, будемо сюди виложувати. Все гарно все виложили, ставимо пекти. Так, сирник спекла, шоколадку розтопила, зараз ставлю, нехай остигає до вечора або до завтра. Та й буде готове до чаю, до кави. Та й що, друзі, ніхто не відміняв молочки. Треба відігріти сир, 2 відра маю. Зараз ще відігрію сир. Поставила варити розсіл або курячий бульйон з тістом. Бумік вже прибіг. Думаю, до кого ти там балакаєш? Бумчик. Бумчик був там далеко, скоро прибіг. Що ти балакаєш? До кого ти балакаєш? Може, тут хтось є, а він не знає. А він не знає. Один баняк стіджую, другий баняк відігрівається. Там ще розсіл вару. А бумчик є. Є бумчик, такий нечемний хлопчик, так? Такий старий нечемний хлопчик наш. Буміку, так? Йдемо, треба вирвати одну морквинку мені викопати до бульйончику. І що? І якоїсь зелені. Може, петрушки вирву. Пішли. Дивіться, кукуруза повилягала. Тими дощами, може, піднесеться.
Може, піднесеться? Не. О! Я ж до землі, певно, вже все. А отак. Що не вимерзне, то висохне. Що не висохне, <laughs> піде дощ приб'є. Що це таке? Але сьогодні волого, дуже волого, друзі. Дуже волого. Дивіться, що вже така малина файна. О, зараз покажу. Не буду включати крапельний полив. Дивіться. О, вже є перші плоди. Але нас ще не приймають, наразі нас не приймають. Та й добре, бо ще дуже багато зеленої. Тільки но початок, сам початок. Так, морквочку вирвала, петрушки вирвала. Йдемо варити далі. Так, бульйон курячий готовий. Макарони вже доварую. Та й все. Та й приготувала. Дівчатка. Дівчатка і хлоп'ятка. Що ще в мене? Я ще мию крильця. Крильця курячі зараз запечу. Це вже буде на завтра, бо сьогодні ще котлетка смажила, курячі є. То їм то вистачить. А на завтра ще хочу крила спекти, щоб були. Бо знаєте, що завтра? Бо ми завтра маємо хрестини. Ми завтра йдемо на хрестини. Ох, Боже, як зачіплю той палець, друзі, аж током б'є. Завтра маємо хрестини. Ви всі знаєте, що моя кума родила, хлопчика родила, завтра будуть хрестити. Тому я завтра не буду мати коли ще готувати. А сирник є, зараз крильця спечу, бо Дениско не хоче йти на хрестини. Ну, в нього так є. Він же, знаєте, тако, ні дитина, ні дорослий. Артур йде, а Денис ні. Тому, що він мав що їсти в спокої, а ми йдемо. Так, друзі, тому йому тако наготую, крильця напечу, що він мав, сирник буде мати, а зачепила. Та я буду спокійна. Боже, вчора мені порадив, людина одна порадила, що треба, ото де палець прибила, і він такий напух став великий, друзі. Треба взяти голку, розігріти на газовій духовці і пробити саму нігтьову пластину. Я тако прочитала, зразу для мене такий був шок. Я думаю, я того не зроблю. Ну, бо якось так дуже страшно то все звучало і це. І знаєте що?
Потім знову написали мені, що так треба зробити, вже настрашила мене, що може бути нагноєння. Я набралася смілості, взяла я ту голку, нагріла на цьому. Чоловік побачив, що я роблю, та й втік. Не було його. Ті хлопи такі, знаєте, герої, тільки як щось стає, то все. Каже, він в тому не участвує. Втік, каже, ліпше їдемо до лікарні. Каже, чекай, я попробую. І що, друзі, я пробила. Дійсно, воно не чути, бо це ж, ну, ніготі, немає нервових закінчень. Вже як дійшла до самого <laughs> після ногтя, до самих тканин, ну так запекло трошки. Звідтам потекла кров, і мені стало легше, друзі. Мені стало легше. Ну, якщо тако потиснути, то палець болить, але він такий був, знаєте, великий, такий набряклий. І воно та вся кров звідтам вийшла. Ось так. Так що щиро, щиро дякую, хто мені написав. Я забула вже хто. Порадила мені одна людина. І, ну, спочатку мені було дуже так, думаю, я таке не зроблю. Але вже почали мене страшити, що то немає нічого смішного, що воно може наривати, потім ноготь будуть здирати. Потім думаю, я попробую. Ну і пробила, і зробила, друзі. І дуже дякую, реально. Реально помогло. Добре, так, стільки багато крилів. Зараз сіль, перець, приправи, аерогриль і запекти. Ось так гарненько наталували. Ставимо пекти. В принципі, так день збіг. Трошки того, трошки того. Та й так день пройшов. Хлопці поприбирали сьогодні. Молодці, попилососили, поприбирали. Сюди помили. А я вже на кухні. Господарку треба зараз обійти. Бумцю вон дуріє, хоче на диван. Та й все. Добре, друзі. Вам всім гарного вечора, спокійного, тихого, мирного, доброї ніченьки. І до завтра. Завтра зустрінемося. Завтра ми з вами йдемо на хрестини. Всі разом. Великою дружною компанією. Так що завтра ми обов'язково зустрінемося. Па-па. Кажи па-па. Ти заївся, він їв сирник, чекайте, бо заївся трошки. Він вже старенький, ну. Ну, та <laughs> заївся. Ну то ніц, ну що зробити? Кажи па-па. Кажи па-па всім.